Дівчата, щойно була в Єві і хочу поділитися з вами рекомендацією. В кінці зими була акція дуже велика на Viv'en, і я накупила собі колгот, якими я дуже задоволена, кращих колгот, чим Viv'en, я не реально не носила. Дуже круті. І зараз зайшла в Єву і бачу, що там легінси по акції замість вісімсот гривень вартують шістсот. Думаю, треба брати. Єдине, що попросила, щоб мені відкрили, щоб я подивилась, наскільки вони високі. Як бачите, вони реально високі. Я взяла ось такі в рубчики, взяла звичайні. Що одні, що інші дуже круті. Вони прям такі чорні, чорні вугільні, вони а, не прозорі, а, вони високі ось тут по талії. А, щоб ви розуміли, у них взагалі нема швів ні у одних, ні у других. І вони класно сидять. Єдине, що ось ці вони трішечки коротші ось тут. А ось ці такі гладенькі, вони довші. От з рубцем вони, мабуть, на ось таку смужечку, мені здається, коротші. І я брала розмір ем ель, оскільки у мене зріст сто сімдесят п'ять, дивимося на інструкцію сто сімдесят п'ять ем ель. Тому я взяла саме ем ель. Мені дуже сподобались, прям суперські, я читаю класні відгуки. Всі дівчата радять, хто брав, ну, круті. Продавчиня сказала, що всі дівчата кажуть класні відгуки. Єдине, що на сайті вони вартують вісімсот гривень, а в офлайн-магазині вони вартують шістсот гривень, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тому дуже раджу і порадуйте себе коханих, зайдіть в Єву і придбайте собі такі калгати, ось, і залишите задоволені, і чекаю від вас позитивний відгук, оскільки негативний він просто не може бути.